Запорізька область стала лідером в Україні за кількістю жінок-депутаток, висунутих до обласної та міської рад. Результати оприлюднили на основі гендерного моніторингу місцевих виборів дві тисячі п'ятнадцятого року. Перезавантаження влади досягнуто за рахунок впровадження тридцятивідсоткової гендерної квоти, що відбулося вперше. Це дало можливість у Запорізькій області обрати до місцевих рад дві тисячі чотириста вісімдесят три жінки із чотирьох тисяч сімсот сімдесяти шести депутатів. До облради обрано сімнадцять відсотків жінок, до міськради – шістнадцять відсотків. Фахівці наголошують, така статистика сприятиме українській євроінтеграції.
Такая сбалансированная власть, она, как правило, заботится не только о развитии экономики, о развитии и создании новых предприятий, но она заботится и о социальных стандартах. Сегодня, если мы посмотрим, Швеция и та же Канада, они не имеют миллионеров и миллиардеров. Это государство, которое четко сформировано и э, в котором политика социальная, направленная на поддержку среднего класса.
Хотелось бы отметить, что европейский опыт показывает, что гендерное равенство является одним из главных условий развития экономики, демократии, гражданского общества, социальных сфер, а также поддержания экологии на должном уровне.